Вітаю вас, мої любі малята! В мене сьогодні для вас є загадка. Слухайте. Ручку й щетинки має, наші зубки доглядає, з пастою вона сусідка. Хто це, дітки? Правильно, зубна щітка. В кожного з нас є своя особиста зубна щітка, якою саме ви і тільки ви чистите зуби. Усі люди мають зуби, але з'являються вони ще коли ми маленькі діти. Ці перші зуби звуться молочні. З часом вони випадають, і в людини з'являються постійні зуби, ті, які живуть з людиною на протязі усього життя, і якщо з ними щось трапиться, нові вже не виростуть. Необхідно слідкувати за зубами і молочними, і постійними. Це дуже і дуже важливо. Необхідно чистити зуби пастою і щіткою. Щітка вичищає бруд і наліт, а паста вбиває мікроби і інфекції, щоб наші зуби були здорові. Кожен має свою особисту зубну щітку. В дорослих доросла зубна паста, в діток дитяча зубна паста. Ти знаєш, як правильно чистити зуби? Достатньо невеликої кількості пасти. Спочатку треба намочити зубну щітку і взяти пасти, як горошинку, і почати чистити зуби. Передні зуби вгору вниз, потім широко відкрити рота і почистити зовнішню і внутрішню сторони наших зубів. Чистити зуби необхідно 2 хвилини і повторювати цю процедуру вранці і ввечері. Це обов'язково. І тоді ваші зуби будуть міцними і здоровими. Любі малята, сподіваюсь, що ви вже почистили свої зубки і зробите це ввечері.